Найсмачніша апельсинова шоколадна паска. Робиться нескладно, смак збалансований, шоколадна горіхова начинка, кисленький апельсиновий, дуже яскравий шар зовні. Як на мене, це найкраща паска, яку я коли-небудь куштувала. Сир перебиваємо блендером, додаємо ванільний цукор, розм'якшене вершкове масло та вершки. Можна замінити сметаною, але з вершками смачніше. Збиваємо блендером, ділимо на дві частини, меншу та більшу. Всі грамовки, до речі, прописала в описі відео. Меншу додаємо цукрову пудру і розтоплений шоколад. Перебиваємо блендером. Вмішуємо підсмажені горішки, начинка готова. Для апельсинового шару сік апельсину, цукор, цедру апельсину доводимо до кипіння, помішуючи, кип'ятимо п'ять хвилин на невеликому вогні. Коли холодне, вливаємо в другу сирну частину, перебиваємо блендером, додаємо барвник або куркуму і трохи лимонного соку. Тут треба куштувати, щоб смак був вам до вподоби. Застилаємо пасочницю двома шарами вологої марлі, викладаємо майже всю помаранчеву начинку, розподіляємо лопаткою по стінкам та дну. Всередину закладаємо шоколадну начинку, закриваємо залишками помаранчевої. Накриваємо марлею, ставимо під прес в холодильник на двадцять-двадцять чотири години. Рідину з тарілки потрібно буде зливати. Дістаємо нашу паску, прикрашаємо за смаком, в мене цукати та шоколадне гніздечко, і насолоджуємось. А всі продукти я, до речі, замовила на доставку в Сільпо. Чудові ціни на апельсини, на сир. Не знаю, як ви, я завжди економлю на цінотижиках. На моїй сторінці рецепти Даріко, до речі, багато таких пасок. Не одна і не дві. Переходьте, роздивляйтесь та підписуйтесь, якщо ще не підписані. Смачного!